Вітаю вас на цій медитації, призначеній для звільнення від тривоги і нав'язливих думок. Це час для вас, щоб знайти спокій і рівновагу. Прийміть зручне положення, закрийте очі і зробіть глибокий вдих через ніс, а потім повільний видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися. Почнемо з розслаблення тіла. Зосередьтеся на своїх стопах. Відчуйте, як вони стають важкими і теплими. Повільно піднімайтеся вище, розслабляючи кожен м'яз в ногах. Від стоп до стегон. Відчуйте, як напруга зникає, а ноги стають важкими і розслабленими. Продовжуйте розслаблятись, переходячи до живота. Відчуйте, як живіт розслабляється кожним видихом. Тепер зосередьтеся на грудях. Відчуйте, як вся напруга зникає, а дихання стає легким і вільним.
Перемістіть увагу до плечей. Відчуйте, як вони опускаються, звільняючись від важкості дня. Продовжуйте розслабляти руки аж до кінчиків пальців. Відчуйте, як вони стають важкими і теплими. Зосередьтеся на шиї та потилиці. Відчуйте, як кожен м'яз розслабляється і напруга зникає. Нарешті розслабте обличчя. Відчуйте, як зникає напруга з чола, очей і, і щелепи. Тепер, коли ваше тіло повністю розслаблене, зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить через ніс, наповнює ваші легені і як повільно виходить через рот. Дозвольте диханню бути природнім і ритмічним. З кожним вдихом уявляйте, як чиста, світла енергія входить у ваше тіло, наповнюючи його спокоєм і світлом.
З кожним видохом уявляйте, як вся тривога, напруга і нав'язливі думки залишають ваше тіло, розчиняються у повітрі. Уявіть себе на прекрасному, спокійному місці. Це може бути пляж з лагідним морським бризом, зелена лісова галявина або спокійна вершина гори. Відчуйте, як атмосфера цього місця наповнює вас відчуттям миру і спокою. Уявіть, як нав'язливі думки і тривоги перетворюються на маленькі хмари. Спостерігайте, як ці хмари повільно відпливають, зникаючи вдалечині. Відчуйте, як з кожною хмарою, що зникає, ваш розум стає ясніший і спокійніший. Повторюйте за мною про себе. Я вільний від тривоги і напруги. Я дозволяю собі відпустити нав'язливі думки.
Я гідний миру і спокою. Відчуйте, як кожна афірмація наповнює вас впевненістю і спокоєм. З кожним повторенням ваш розум звільняється від тривог і наповнюється світлом. А зараз відчуйте, як ваше тіло повністю розслаблене і ваш розум ясний. Ви готові до спокійного і мирного стану. Залишайтеся в цьому стані. Дозвольте собі насолоджуватися відчуттям глибокого спокою. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі, зберігаючи відчуття спокою і розслабленості. Запам'ятайте, що цей стан завжди доступний вам.